Повторимо відомості про казку. Казка – це народний або літературний твір з фантастичними подіями. Хто живе в казках? Так, в казках живуть чарівні істоти та люди. Як починається казка? Жили-були собі дід та баба. Або по-іншому. Якими словами закінчується казка? Так, правильно. Що можна використовувати, щоб казка була красивою? Вірно, можна використовувати пісеньки, примовки, прислів'я, приказки. Скоро казка мовиться, та не скоро діло робиться. Сказано, зроблено. Діти, а давайте пригадаємо, які бувають казки. Казки бувають соціально-побутові, про тварин, а ще бувають чарівні. Які казки називаються чарівними? Чарівними називаються казки, де зустрічаються фантастичні та магічні істоти. Це Баба Яга, ельфи, гноми. Зустрічаються чарівні предмети, чарівна паличка, шапка-невидимка, килим-літак. Герої потрапляють у неймовірні пригоди, персонажі яких казок здатні перетворюватись царівна на жабу, дівчина на качечку. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Впізнай казку». Мишка рукавичку собі знайшла, мишка доброю була. В тім домі, зрештою, стало потім безліч мешканців. Що це за казка? Рукавичка. Відчинили двері козенята і пропали всі кудись. Вірно. А дорога далека, а кошик нелегкий. Сісти б на пеньок, з'їсти б пиріжок. Так, це казка Марійка і ведмідь. Не лежалось на віконці, покотився по доріжці. Так, це казка Колобок. А сьогодні ми спробуємо з вами пофантазувати та самостійно скласти казку «Пригоди новорічної ялинки». Головними героями цієї казки будуть ялинка, лісовичок, зайчик та чарівниця зима. А допоможуть нам в цьому картинки та план можливих подій в казці.
Погляньте на картинку і дайте відповіді на запитання. Де жила ялинка? Про що мріяла ялинка? Чому ялинка відправилась в подорож? Хто допоміг їй знайти зиму чарівницю? Як зима-чарівниця допомогла зеленій красуні та її друзям? Як ви думаєте, чим закінчилася ця казка? Ось послухайте, діти, яка вийшла в мене казка. Жила була у лісі ялиночка, вона була пухнаста і зелена. Одного разу ялинка почула від зайчика, що всі діти готуються до новорічного свята, але у дітей не було лісової красуні. І тут вона вирішила відправитись в подорож до дітей на свято. Я мушу допомогти дітям та подарувати їм справжню радість. Йшла вона дорогою та натрапила на будиночок лісовичка. Доброго дня, лісовичок! Допоможи мені, будь ласка, знайти дорогу до зими чарівниці. Я поспішаю на свято, але не маю гарного вбрання. Лісовичок вказав короткий шлях до чарівниці. Зустрілась ялинка з зимою, яка своєю чарівною паличкою доторкнулась до голочок ялинки, а та засяяла різнокольоровими прикрасами. Ось тепер ти можеш йти на свято, сказала зима. Діти були дуже раді, коли до них завітала така красуня. Наша подорож до країни казок закінчується. Ви молодці! Скажемо казці до побачення!